Під стінами Рівненської міської ради мирний протест. Зібралися батьки та діти. Вони проти рішення щодо переможця конкурсу на посаду директора 15-го ліцею.
Ми бачимо, що до нашого голосу не дослухаються. Ми зробили колективне звернення, ми зібрали підписи, але бачимо, що просто цей голос, він іде десь вдалечінь, його не чують.
Нагадаємо, 1 серпня конкурсна комісія обрала переможця в крісло директора 15-го ліцею. Нею виявилась вчителька математики медичної академії Олена Саврук. Її категорично не сприймає батьківський колектив. Вони зібрали підписи та написали звернення виконуючому обов'язки міського голови Рівного Віктору Шакирзяну. Ба більше, представники батьків навіть були на особистій зустрічі із очільником міста. Там він пообіцяв за день усе вирішити. Однак відповіді від Шакирзяна ніхто не отримав. Натомість на контакт до людей вийшло вже управління освіти.
Перший шлях – це призначення керівника, який виграв конкурсний відбір. Іншого просто варіанту немає. І управління освіти в моїй особі, як посадова особа органу місцевого самоврядування, діяти по-іншому просто не може. Тому що є рішення конкурсної комісії, є визначений переможець.
Батьків такий варіант не задовільняє. Зізнаються, таке рішення може призвести до того, що багатьох дітей переведуть в інші навчальні заклади. Крім того, можуть піти і вчителі.
Розумієте, ми не хочемо втратити цінні кадри з нашої школи, тому що багато вчителів і так пішло. Ми не хочемо шукати інші школи, щоб переходити з даної школи. І яка може бути освіта в закладі, коли такий настрій, коли всі, ну, типу, вже шостий чи сьомий день приходять, стукають, просять, щоб нас почули, а нас ніхто не чує. Нам всі говорять, та ви спрацюєтеся, з вами поговорять, все буде добре. Ну, це ж не вихід з ситуації.
Однак існують шляхи вирішення конфлікту. Це якщо переможниця конкурсу Олена Саврук добровільно відмовиться від посади або ще один компроміс.
Призначити нового керівника терміном, умовно кажучи, на один рік. Хоча по законодавству я зобов'язаний її призначити на 2 роки. Це перший термін, але по її заяві, якщо вона це напише в своїй заяві, я призначаю її на один рік. Називаємо це якимось умовним іспитовим терміном, за який ви зможете оцінити її роботу. Це один шлях. Тепер, що стосується іншого шляху. Інший шлях, він дуже теж простий, якщо кандидат, який переміг, відмовляється від цієї посади.
Це буде безлад, тому що в перший рік буде відверта конфронтація проти пані Саврук, буде конфронтація від частини викладачів і від частини батьківського комітету. Вона буде мати певне протистояння. Тепер наші плани ламаються, тепер ми маємо думати, що робити далі, бо якщо ця людина залишається, скоріше за все, ми будемо міняти школу, тому що я, як батько, я не готовий жертвувати роком або двома роками своєї дитини заради амбіції якоїсь людини, яка просто хоче бути директором, тому що Вона так хоче.
В свою чергу Олена Саврук повідомила, що не відмовлятиметься від посади. Каже, що чесно пройшла відкритий конкурс. Водночас зізнається, готова піти на компроміс і підписати контракт строком на один рік, аби показати результат.
Якщо буде запропоновано, я погоджусь на один рік. Тобто я хочу, щоб батьки, весь колектив, батьківський колектив, педагогічний колектив, учнівський колектив побачили мене, тому що вони не знають, хто я така, вони не бачили мене в роботі. Я маю надію, сподівання, що за рік часу вони мене побачать, і побачать мою роботу, відношення, ставлення.
Батьки ж вважають, що Олені Саврук цікаве лише крісло директора, адже жінка раніше подавала свою кандидатуру й в інші навчальні заклади.
Ну, наскільки це треба хотіти просто посаду, аби не зняти свою кандидатуру, коли їй батьки відверто, і батьки, і педагоги, з якими їй працювати, відверто говорять, що ми не хочемо, ми не бачимо співпраці.
Даний кандидат, яка виграла цей конкурс, вона керується суто своїми цілями, суто амбіціями. Тобто вона хоче прийти на це місце, щоб зростати кар'єрно. Тобто її не цікавлять думка батьків, її не цікавить педагогічний комітет, вона керується суто власними якимись певними цілями. Це засмучує, і я як батько дитини, яка тут навчається, мене така позиція не влаштовує.
Під час зустрічі під стінами міської ради Андрій Мазур сказав, що озвучить фінальне рішення щодо призначення директора 15-го ліцею після 14:00.
Рішення дуже просте. Насправді буде призначена Саврук Олена Василівна, діє в межах законодавства.
Батьків такий сценарій не влаштовує. Сподіваються, що до 1 вересня їм вдасться досягти бажаного.
Дуже хочеться, щоб дітки на 1 вересня прийшли в хорошому настрої, а не в тому настрої, що треба десь кудись переходити, тому що дуже багато батьків налаштовані в такому самому настрої, якщо нічого не зміниться. І хочеться цю школу розвивати в майбутньому, а не відчувати того, що нас ніхто не чує і ми нікому не треба.
Батьки додають, будуть продовжувати чинити опір і надалі. Ілля Томашевський, Аріна Тітова. Новини Рівного.